Ми вже готові розпочинати нашу концертну програму.
Саме так. І розпочне наш святковий концерт кандидат наук з державного управління Микола Погорілець та народна артистка України Світлана Мирвода з піснею «Рости, козаче». Привітаємо їх!
Привітаємо оплесками.
Вітаю, рідний університет! Україна з днем народження! Зі мною сьогодні працює Микола Погорілець, ну а продюсерський центр Світлани Мирводи приготував для університету подарунок. Прем'єра пісні.
Люди, спиніться, бо цю хвилину десь народилась нова людина. Може, в діброві чи у кошарі, а то й у чорнім війни кошмарі, щедрім колоссі, коло сміття, десь народилось і плаче дитя. Світе чудовий, світе мій красний, доглянь дитину, не дай упасти, не дай украсти, не дай убити, а дай їй щастя дива зробити. На довгі літа даруй їй сонце, життя ж минає, і казка, й сонце.
Рости, козаче, борись, козаче, змучена мати сміється й плаче, щаслива мати, бо їй не знати, скільки ночей іще не спати, щоб не скінчилося в світі життя, то й народилось це дитя.
Не будь жорстокий, світе прекрасний, малій дитині розставив пастки, неон бульварів, дурман кав'ярень, а десь ти чуєш не грім ударів, щоб не спинилось серце биття, хай оминає зваби дитя. Люди, спиніться, бо в цю хвилину десь відбирають життя в людини. Для чого ж муку терпіла мати? О Боже праведний, кому ж не знати, що народила мати дитя, щоб не скінчалось в світі життя.
Рости, козаче, борись, козаче, змучена мати сміється й плаче, щаслива мати, бо їй не знати, Скільки ночей ще не спати, щоб не скінчилося в світі життя, то й народилось це дитя. Люди, спиніться в оцю хвилину, десь народилась нова людина. Дякую, дякую. Отакий подарунок, прем'єра пісні. Дякую, Микола Погорілець. Ну а нам всім бажаю і університету Україна, і нашим славним захисникам і захисницям віри, надії і любові. Не втрачаймо цього відчуття і цих почуттів.